Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять, та це один з останніх п'яти раундів за цей сезон, і це Гран-прі Мексики, в який ми з вами вже відправляємось. Е, цей вікенд в F один двадцять чотири для мене був таким собі, бо тому що у мене жорстоко зношувалася резина, і спойлер, в двадцять п'ятій формулі, незалежно який сетап, так само як в двадцять четвертій, ніхіра не помінялось, тебе так само буде горіти задня резина, так само тебе буде заносити. Так що над сетапом тут не то що треба старатися, тут байдуже який сетап брати, хоч для тайм-тріала бери, і все одно, ну, темп буде один і той самий, що якщо взяти сетап для гонки, що якщо взяти сетап для тайм-тріалу, бо тому що то буде одне і то саме, там різниці просто, ну, різниця в один-два круга максимум, і на тому все. Тобто один-два круга це типу, як, е, можна сказати, ну, знос там один-два проценти і все. Ну так от, по старту вирішиться на гонку. На пол позиції стартує у нас Оскар Піастрі, нарешті. Та поруч з ним стартує Ландо Норріс, то два Макларена закривають перед стартової решітки. Позаду них стартують Джордж Рассел і я. П'ятим стартує Шарль Леклер, шостий Естебан Окон, сьомий Олександр Албон і Джек Дуен поруч з ним десь дев'ятий, Гаслі, до речі, Альпін щось дуже мощно їде, десятий Лоусон, одинадцятий Сайнс, дванадцятий Бортолето, тринадцятий Стролл, чотирнадцятий Ферстаппен, хоча він кваліфікувався сімнадцятим, п'ятнадцятий Антонеллі, шістнадцятий Берман, сімнадцятий Хаджар, Алонсо, Хюлькенберг і Цунода зі штрафами. Цунода там, до речі, кваліфікувався на пол-позицію. Ну я підозрював, що в нього буде штраф. Алонсо там теж щось був в к'ю два прийшов. Хюлькенберг, сумніваюся, що він там був в к'ю два. Я вже точно не пам'ятаю. Так от, е, я вирішую трохи злити бензака. Ну, правда, треба було злити ще чуть-чуть, бо тому що... Або побачите, що потім буде, побачите. Може і по прев'юшці чи по назві відео ви поняли, я ж не придумав назву відео. Хоча ні, є ідея. Ну так от. У нас поки що загораються вогники перед стартом, та вони от-от погасають. І ми відправляємося з вами в гонку. Джордж Рассел дуже ідеальний старт. Ландо Норріс його тупо просрав. Шарль Леклер пробує мене атакувати. І він мене пробує успішно атакувати. Він мене атакує. Ну, у мене нема планів поки що на Шарля. Там ще Рассел пробував атакувати Оскара, але безуспішно. Я атакую Ландо. Я проходжу майже Ландо. І докидаю, я його зараз пройду. Але менш з цим. Я це от забув, що у Ландо там майже місця нема, тому, ну, довелося йому віддати того місця. Я чуть ли Ландо в стіну там не повів. І чуть ли штраф за то не хапнув. Ну, таке от буває, бачите.
Ну так от, старт у нас просто чудовий, я вже на третій позиції, Оскар, правда, на першій, він вже відривається. Расселу, я не знаю, що з Мерседесом сталося, але йому тупо не хватає темпу. Йому не то, що не хватає темпу, йому... Я не знаю, що Мерседесам бракує в останній час. Замітьте. Ні, ну то, що Кімі Антонеллі от весь сезон спочатку їде хірово, потім якийсь гонці там, ну, підніметься в топ десять, потім вище. Потім знов їде хірово, потім подіум. Потім знов їде хірово, потім знову десь там в топ десять. Я не знаю, ну Кімі Антонеллі то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. І зараз він там десь в середньому фінішує на пі тринадцять, десь так, в середньому. А Рассел тільки попереду нього, там дванадцять одинадцять, тобто Мерседес за останні гонки, вони так мало очків набирають. Це... Їх Вільямси такими темпами доженуть ще до кінця сезону, от побачите, Вільямс там рівно в сто очках від Мерсів, навіть вже менше, щоб ви розуміли. Але, ну, сто очків можна відіграти за чотири гонки, повірте мені. То, то дуже легко їх відіграти. Якщо виграти, ну, Вільямс, якщо захочуть, то вони ще й виграють ті гонки. Ну, раз вони не хочуть, то не хочуть. Ну так от, мене проходить Ландо Норріс на якомусь там п'ятому колі, по-моєму, і на сьомому колі мене проходить Шарль Леклер. Позаду мене ще Естебан Окон в чотирьох секундах, але уже на сьомому колі я починаю відчувати то саме. Мене починає що? Заносити. Тобто це стратегія не одного підстопу, як F один двадцять чотири я терпів. Це стратегія аж двох підстопів. Ой, класно, напевно. Ну, на одинадцятому колі я вже просто не витримую, Окон в одній секунді від мене. Передній від мене тупо від'їжджає, там ще Норріс обігнав Піастрі. Я думаю, до речі, що Норріс зійде з дистанції. Ну, принаймні, то було би логічно, бо тому що він дуже швидко їде. Так от, я кажу, типу, бокс-бокс, пацани, все, я заїжджаю на лінію пітлайна, і мені кажуть, stay out, stay out. Блін, ну ніхіра собі мені кажуть, stay out тільки тоді, коли я заїхав. Що це таке? То несправедливо. Ну так от, заїжджаю в бокси, мені швидко міняють резину на два і три, а не два і чотири, як обіцяли. Ну, то, прик... то похвально. Ми цілу одну десяту відіграли. Хоча вона і так нічого не дасть. Ну і ладно, Бог з ним. Так от, повертаюся я в трафіку, та не в простому трафіку, я повертаюся в жахливому трафіку, тобто я повертаюся за останніми. Там Юкі Цунода відіграв аж одну позицію. Вау, ото називається Red Bull. Юкі Цунода відіграв тільки одну позицію у кваліфікації, був на поулі. Ну так от що, я проходив, проходив і проходив тих от суперників. З пі вісімнадцять уже на пі дев'ять буквально за скільки, за три круга. Ну і там ще, правда, в бокси пацани поїхали, там Окон і Ферстаппен. Тому я вже їхав за Сайнсом і Лоусоном. В них там була своя битва, не хотів я в неї сильно вмішуватися. Я в тій битві вболівав за Лоусона, бо тому що чисто по приколу. І що, Лоусон, до речі, бореться. Сьогодні Лоусон у нас бореться не за там одинадцяте-десяте місце, а зараз він поки що бореться за п'яте. В прямому смислі цього слова він бореться за п'яте місце. Тобто навіть зараз Ферстаппен, на цю секунду йому Ферстаппен не суперник. Не суперник, так само як на Гран-прі Австрії. М-м-м.
Ні, от чесно скажу, Лоусон в ігрі в F один двадцять п'ять має вісімдесят рейтинг. Це, по-моєму, більше, ніж у Франко Колапінто. У Франко там щось сімдесят дев'ять чи теж вісімдесят, я не пам'ятаю, чесно. Але Лоусон, він в цій грі їде дуже добре. Да, він там може кваліфікуватися іноді на, на останні місця, але ну в гонці він зробить прорив. Він там, навіть якщо не в очкову зону, то він принаймні від тринадцятого до одинадцятого місця фінішує. Там, до речі, Шарль Леклер. Він намагався затримати Оскара, щоб той, ну, щоб я встиг під'їхати, відіграти позицію, бути першим в чемпіонаті, але Шарль з цим не справився, на жаль. На двадцять другому колі він заїжджає знову в бокси, та саме тоді, коли я ще хочу заїхати. Чудово. Давайте все... Ні, давайте поки що сфокусуємося на пітстопі. З... <laughs> Чисто по приколу, зараз вам показую, як працюють всю Феррарі в цьому році. Бачили, як Супермен вискочив? От, я не знаю, вони просто як Флеш вискочили. От кожен з них то є Флеш. Вони так вискочили швидко, що просто. Ну так от, продовжимо розказ... Ой, про Лоусона. Е, Лоусон, ну... Да, в реальній формулі він поки що не їде, але минулого сезону він набрав очки дуже швидко. Зараз, правда, правда, він теж набрав очки, і в особистому заліку він ще вище, ніж Юкі Цунода в Редбулі. І Крістіан Хорнер не хоче сприйняти той факт, що Юкі Цунода то то саме, що Лоусон, тільки вони в тому не винуваті. Бо тому що, типу, ну, болід Red Bull то херня. Якщо Ферстаппен там собі їде, то... Ну, фер... болід зроблений під Ферстаппена, коротше, не під напарника. Ну, у нас, до речі, тут safety car про Ферстаппена, до речі, його розвернуло. Як ви бачите, да? Макса розвернуло, він викликав safety car. Я вже боявся, що я не буду боротися за топ п'ять, топ чотири. Я боявся, що буду боротися за топ сім, а то і топ дев'ять. Але, на моє щастя, що? Safety car. А через те, що ми з Шарлем мали два пітстопа, а Шарль там тримається біля лідерів, біля лідерів тримається. На свіжому харді, а попереду нього всі на старому харді. Шарль потенційний поки що переможець. Ну, дивіться відео, дивіться, але я не буду нічого спойлерити. Ну, байдуже. Коротше, Ферстаппен, до речі, теж на зношеному, Ліам теж трошки на поношеному, Сайнс теж трохи на поношеному, Естебан на поношеному, і Макларен теж на поношеному. Ну так от, вони там проїхали більше, ніж десять кіл, а я проїхав там щось п'ять кіл, але то під safety car ом, прошу зауважити. Я тут же на першому повороті проходжу Ферстаппена, і моя наступна ціль — це Ліам. Я їду за Ліамом, стараюсь його наздогнати, ну щось якось не вдається. Я починаю питати, що там з машиною, бо тому що машина щось не їде так, як мені треба. Кажу, що все окей. Ну я думаю, ладно. Ну так от.
Менш з тим, там Леклер ще, до речі, Окона ніяк не може догнати, який його тримає, прошу зауважити, від Макларенів. А Макларени починають від'їжджати. А Окон тримає Шарля. Він... Шарль прям впритик, як я до Ліама їду. Ну так, менш з тим. До речі, замітьте, що Ферстаппен не пройшов Ліама на першому повороті. Зато я пройшов Ферстаппена, а Ліам мене! Ліам! Ліам, щоб ви розуміли, Ліам Лоусон! Я не можу пройти Ліама Лоусона, але я легко проходжу Ферстаппена. Що це таке? Red Bull, задумайтеся над своїм, над своїми гонщиками. Задумайтеся над другим пілотом для дві тисячі двадцять шостого. Прошу, зробіть болід для двох учасників одинаковий, щоб і тому було комфортно, і тому було комфортно. І беріть Ліама. Я обіцяю, Ліам, якщо буде в Red Bull в наступному сезоні і болід буде хороший, Ліам обов'язково привезе очки, обов'язково, і привезе більше, ніж сто п'ятдесят — сто шістдесят очків за сезон. Я в цьому впевнений, можна і більше, ніж двісті привезе, ймовірно, але чи це факт, це, ну, не можу сказати. Але то, що Ліам зараз у Вікар приносить хороші очки, то є факт. Ну так от, ми повертаємося до гонки. До речі, Вікарп уже поки що, по-моєму, щось на шостому місці в особистому заліку через Айзека Хаджара і Ліама. Ну, красавці, пацани. Ну так от. Останнє коло, я торчу за Оскаром Піастрі, навіть з ДРСом не можу догнати, мені ще треба якби мати І Р С на одну зону. І тут в мене починає фрізити ігра. Я пересрався сильно і я зберігаю на всякий випадок весь процес. А вдруг в мене злетить, а вдруг що? А, ну, скажімо так, перехреститися. Так от. Я починаю думати, як би то мені Оскара догнати. Но уже думати занадто пізно. Там, до речі, Мерседеси майже в топ десять. Но я сказав, в них якісь проблеми. Дуже жорсткі в них якісь проблеми. Я, ну, ніяк з цим не поможу, типу, що я безнадійний тут, по факту. Ну, до речі, ще Окон там бореться за очки, помимо Олівера, який міг би теж поборотися. Ні, ну Олівер бореться, але Оліверу треба якось старанніше. В Лас-Вегасі, до речі, мав би теж файно боротися. До речі, я тут випадково в Оскара влітаю. А тим часом у нас Шарль Леклер. Шарль Леклер виграє у нас Гран-при Мексики. Вау, круто! Наш Монегаск виграє. Ну так от. Шарль Леклер перемагає Гран-при Мексики. У F один двадцять п'ять, перший сезон. Круто, класно. І зразу позаду нього Ландо Норріс, позаду Ландо Норріса Оскар, і за Оскаром я. П'ятим щось там фінішував Макс. По-моєму, Макс фінішував. П'ятим я щось уваги на то не звернув. Ну, водій дня Макс Ферстаппен заслужено, бо тому що прорвався, а ще він кваліфікувався на пі сімнадцять, ну там чисто заради штрафів. Під час сейфтікару він ще просрав позицію. Коротше, сьогодні Макс красавчик, ото то була хороша робота, але не ідеальна. Бо тому що що, можна було краще.
Шарль Леклер у нас перемагає, у нас ще дуже жорстко щось фрізить цей екран, дуже-дуже жорстко фрізить. Ви прям подивіться. Тут просто стоп-кадр, стоп-кадр, тут я не знаю, ну кадрів десять такі враження. А у мене R T X тридцять вісімдесят. Да. І от чому патчі поки що ще не допомагають. Я на днях десь зніму відоси F один двадцять п'ять через місяць, розкажу про недоліки, розкажу то, що справили. Але справляти ще є дуже дохіра чого. І появилися, помимо цього, ще нові проблеми, як ви бачите. Ну, Шарлі Леклер, це от. Ну, жмуть руку, він піднімає там кубок, радується, круто, класно. От просто такий молодець цей Шарлік Леклерик. Ну так, так от. Обливається вони шампанським. До речі, дуже дивне місце для подіуму в Мексиці. Ну тут більше трибун, типу, більше фанатів і... Ну це більш логічно, я би сказав. Да, тут, до речі, дуже мало людей вистроїлось. Це, напевно, для оптимізації. Ну, скоріше за все, так і є. А, ну, давайте швиденько поки що пройдемося по результатам. По результатам гонки у нас поки що такі. Перший Шарль, другий Ландо, третій Оскар, четвертий я, п'ятий Карлос, шостий Макс, сьомий Джек, восьмий Фернандо, Естебан десятий і десятку закриває Ліам, і аж після нього йде Мерседеси. Два Мерседеси не могли обійти Ліама і Естебана, я пірдолю. У нас є два сходи, це від П'єра і Олександра. Ну, поки що ще Оскар Піастрі мене проходить в особистому заліку, а в Кубку конструкторів у нас у Феррарі поки що є запас. Невеликий, нам треба його ще зберегти якби на чотири гонки. Ми його збережемо, я постараюся, Шарль теж постарається. Ай, ну що ж, ну я думаю, що на цій прекрасній ноті ми можемо з вами закінчувати цей відос. І всім дякую за перегляд та всім па-па.